Доброго дня! Я заступник відповідального секретаря приймальної комісії Вікторія Чорна. Сьогодні хочу вам ще раз розповісти про реєстрацію на національний мультипредметний тест, який вже розпочнеться шостого березня і буде тривати до третього квітня. Сьогодні хочу розказати вам, що потрібно знати про національний мультипредметний тест, які потрібні документи, як потрібно створити кабінет. Можете потім після мого відео задавати ці питання у коментарях, буду відповідати. Ну і поїхали. І перше, що я хотіла би вам сказати і повідомити, всі ви знаєте про модель три плюс один. Тобто ви складаєте в цьому році три обов'язкових предмета і один додатковий. Три обов'язкові предмета – це українська мова, математика, історія України і додатковий предмет на вибір – це є українська література, іноземна мова, хімія, фізика, біологія, географія. Це буде комп'ютерне тестування, це будуть створені тимчасові комп'ютерні кабінети, де ви будете приходити і вам будуть надаватись логін і пароль. Ви за допомогою цього логіну, паролю будете заходити до свого кабінету і відповідати на питання. Триватиме це все буде чотири години, але перший блок буде тривати дві години. Це ви будете складати українську мову і математику, потім матимете двадцять хвилин перерви і знову ж таки будете складати два останні предмети, тобто другий блок – це буде історія України і той предмет на вибір, який ви обрали. Ці двадцять хвилин ви будете знаходитись на пункті тестування. Також ви не зможете скористуватися мобільним телефоном. Тому майте, будь ласка, терпіння і знаходьтесь на пункті тестування. В національному мультипредметному тесті є дві сесії, є основна і є додаткова. Знову ж таки, основна сесія – це зараз буде тривати реєстрація, додаткова сесія буде тривати реєстрація з дев'ятого травня по чотирнадцяте травня. Але хто може зареєструватись на додаткову сесію? На додаткову сесію можуть реєструватися тільки ті особи, да, або ті тільки вступники, які е, дійсно за поважною причиною не змогли відвідати основну сесію національного мультипредметного тесту. Для того, щоб мати можливість ще раз зареєструватись, якщо ви не зареєструвались в основну сесію, то в додаткову сесію вам буде потрібно мати певну довідку або певний доказ, що ви дійсно в цей час хворіли. Але сподіваюсь на те, що всі зареєструються в основну сесію, всі складуть ен ем те на двісті балів і всі будуть нашими вступниками кращого закладу півдня України Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Ну і давайте з вами розберемо все ж таки, як створюється персональний кабінет. І крок перший, який ви потрібно знати вам, вам потрібно зайти за посиланням через Український центр оцінювання якості освіти А, або зараз ще Дія нам зробила так, за допомогою Дії зробила застосунок, де ми також можемо зареєструватися. Натиснути цей е, сайт і буде перед вами випаде віконечко «Реєстрація на, для участі в національному мультипредметному тесту». Перед вами випадає віконечко, де прописано чітко порядок проведення національного мультипредметного тесту, особливості реєстрації для участі в національному мультипредметному тесту і особливості подання документів для участі в національному мультипредметному тесті. Що вам потрібно зробити? Ви пот-, вам потрібно всі ці три е, документи відкрити, тому що якщо ви їх не прочитаєте, на жаль, далі вас реєстрація не пусте. Тому ви, будь ласка, відкриваєте, читаєте все, що там прописано, да, ознайомлюєтесь з інформацією і переходите далі. І там далі буде розпочати реєстрацію. Натискаєте на розпочати реєстрацію, і у вас вже починається перед вами реєстрація для участі в національному мультипредметному тесту, де ви вводите свої особисті дані. Тобто ви вводите свій ідентифікаційний код, ви вводите прізвище, ім'я, по батькові, ви вводите документ, який засвідчує, що ви дійсно завершили навчання. А ті діти, які ж зараз завершують навчання, ви повинні замовити довідку у школі, яку вам видасть школа, що ви дійсно зараз навчаєтесь в школі, да, і буде завершене навчання, там пропишуть дату, це буде травень двадцять п'ятого року. І ви в цю довідку, в номер цієї довідки вводите перед тим, як будете продовжувати створювати персональний кабінет. Перед вами там буде ще рівняння, яке ви повинні обчислити, і вдалі переходите створити персональний кабінет. Крок два, який також потрібно знати, це заповнення саме реєстраційних даних. Що це таке? Це е, після того, як ви внесли свої особисті дані, вам треба зробити реєстраційні дані учасника, тобто додати місце проходження національного мультипредметного тесту, додати ваші предмети, які ви обрали. Перед вами буде віконечко, де треба буде додати адрес електронної пошти, номера телефону. Будь ласка, там є ще й додатковий номер телефона, додайте його для того, щоб, ну, іноді буває, щось десь там, да, телефонуєш, не відповідаєте, а другий може номер, це може бути когось з батьків, які дійсно можуть відповісти і, ну, і вам сказати, щоб ви зателефонували, якщо будуть питання з приводу того, коли ви зареєструвались на національний мультипредметний тест. Потім перед вами будуть три основних предмета – це українська мова, це математика, це історія України. Вони будуть вибрані вже галочками, тобто вам їх не потрібно буде обирати, і ви переходите до четвертого предмету, який ви обрали. Ви натискаєте галочку, тобто ви його обираєте. Далі вам треба буде вказати, де ви хочете проходити ен ем те, чи ви хочете його проходити за кордоном, чи на території України.
Ви там вказуєте, далі ви вказуєте країну, далі ви вказуєте місто і далі ви вказуєте навіть той район, в якому районі міста, де ви хочете проходити Ен Ем Те, ви бажали це зробити. І зберігаєте інформацію. Крок третій, який вам потрібно також дуже чітко розуміти, що туди треба вантажити. Перед вами буде віконечко, де треба буде саме завантажити документи, які потрібно. Перше, це документ, який засвідчує вашу особу. Це може бути паспорт. Іноді бувають випадки, коли подали документи на паспорт на новий, тому що закінчився термін дії паспорта, і у вас, наприклад, немає зараз діючого паспорта. Будь ласка, зверніться до ЦНАПів, візьміть довідку, що ви дійсно зараз очікуєте на ваші, на ваш новий паспорт для того, щоб ви мали можливість за допомогою цієї довідки завантажити до націон-, до кабінету національного мультипредметного тесту. Далі ви завантажуєте свій ідентифікаційний код, далі ви завантажуєте а у той, хто має документ, який засвідчує, що ви вже завершили навчання, той, хто не має такого документа, туди завантажує саме довідку з місця навчання. І також там четвертий пункт – це будуть інші документи. Інші документи – це ті документи, якщо ви потребуєте додаткових спеціальних умов при складанні національного мультипредметного тесту. Тобто це може бути медична довідка, де вам потрібно створити спеціальні умови. Це може бути довідка, що ви дійсно під час проходження тесту повинні будете вживати певні пігулки, да, або певний якийсь, якийсь лікарський засіб. Тобто це потрібно туди завантажити. Майте також таку довідку, у кого є такі спеціальні створені умови, тому що також потрібно створити цю умову і на пункті тестування. І останній крок – завершення самої реєстрації. Після того, як ви туди завантажили всі свої документи, ви натискаєте е, далі, і ваш кабінет е, практично вже створений. Але е, що ще ви будете ви очікувати? Так як ви е, маєте змогу в цьому кабінеті, якщо ви, наприклад, да, через там два дні вирішили, що ви не хочете складати той четвертий предмет додатковий, як ви обрали, ви хочете складати інший предмет, то ви матимете таку можливість шостого березня по восьме квітня ще цю інформацію змінити. Тобто ви можете зайти до свого кабінету, який ви вже створили, да, а поки Український центр оцінювання якості освіти не забрав його на опрацювання, ви можете ще там змінити свої дані. Тобто вилучити інший один предмет і додати, або якщо ви не додали певну довідку, то ви також в цей період можете замовити цю довідку і додати її до персонального свого кабінету національного мультипредметного тесту. Після восьмого квітня Український центр оцінювання якості освіти закриє ці кабінети і почне опрацьовувати ваші особисті дані. Тобто протягом десяти календарних днів ви в своєму персональному кабінеті вже отримаєте запрошення в своєму особистому персональному кабінеті, не на пошті, не на телефоні, а саме в тому кабінеті ви отримаєте запрошення на національний мультипредметний тест. Також там буде завантажений у вас сертифікат національного мультипредметного тесту. Ви роздруковуєте запрошення з кабінету, ви роздруковуєте сертифікат і з цими документами, і взявши з собою паспорт, ви приходите на пункт тестування. Який ще алгоритм дій ви повинні розуміти на пункті тестування? По-перше, вам потрібно не запізнюватися. Коли ви отримали запрошення, да, у вас буде там стояти дата, у вас буде стояти там е, час, то, будь ласка, хоча б за півгодинки до початку тестування прийдіть, будь ласка, на пункт тестування. Це для того, щоб вас ідентифікувати, це для того, щоб вас провести, це для того, щоб ви бачили своє робоче місце, щоб ви бачили свій логін і пароль, і щоб ви мали змогу просто, а, ну, просто не хвилюватися, да, а бути саме присутнім цей день е, в пункті тестування. Тому, будь ласка, ви займаєте своє місце вже на пункті тестування, ви показуєте на вході свій сертифікат, ви показуєте свій паспорт і вас пропускають на пункт тестування. Після того, як ви вже отримаєте це запрошення, кабінет ваш буде вже завершений, тобто цим кабінетом ви ще раз користуєтесь, коли ви отримаєте ваші результати, туди прийдуть ваші результати, ви також їх звідти роздрукуєте і вже потім, коли будете приходити до приймальних комісій, вступати, то ви будете надавати цей сертифікат з вашими балами. А також пам'ятайте, що після того, як ви завершите своє тестування, перед вами на екрані монітора з'явиться саме кількість правильних відповідей за кожен предмет, який ви складали. Будь ласка, запам'ятовуйте їх або запишіть їх, у вас буде чернетка, яку вам роздадуть в пункті тестування. Ви можете туди прописати кількість правильних відповідей, потім перевести їх в двохсотбальну систему, і ви можете порахувати, який у вас середній бал коефіцієнта. Пам'ятайте про те, що Освіта точка ю а зробив для вас саме калькулятор національного мультипредметного тесту рахування середнього балу, де ви можете також зайти і прорахувати саме свій середній бал. І з цими балами вже вступати до закладів вищої освіти. Ще б також би я б наостанок хотіла б додати про мінімальні бали Ен Ем Те для вступу, тобто які потрібно вам набрати кількість правильних відповідей для того, щоб мати саме мінімальний бал. Математику, іноземну мову і фізику скласти на п'ять балів, хімію на шість балів, українську мову, українську літературу, географію та біологію на сім балів, історію України на вісім балів. І це буде ваш саме мінімальний бал, з яким ви можете вступати до закладів вищої освіти. Сьогодні все, що я вам хотіла розповісти, я вам це все сказала. Дякую вам, що ви були з нами, і чекаємо вас в найкращому закладі вищої освіти Чорноморському національному університеті імені Петра Могили. Дякую, до побачення.